Доброго дня усім, вітаю вас на програмі «Військова кухня». З вами Вадим, і сьогодні у нас на огляді неперевершений, найцікавіший для мене сухий пайок південнокорейський. Все, що я можу сказати про нього, це те, що він військовий. Більше я не знаю, як його їсти, з чим його їсти і все інше. Я тільки знаю, що він їстівний, військовий, водонепроникний, компактний, м'який, легенький і, надіюсь, що добовий. Тому що якщо такий маленький, компактний і добовий, це дуже-дуже жирний плюс. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут якусь менюшку. Для цього ми візьмемо телефон, щоб перекласти це все. На центральній менюшці даного сухого пайку написано: харчування готове до вживання, бойове, шинка смажена з рисом, мигдальний торт, смажені кімчі. Цікаво, смажені кімчі – це щось гостреньке, гостренький салат має бути. Приправлена ковбаса, соєва паста з яловичини і шоколадна кулька. Цікаво. Справа є і в табличці грамовка, основна страва тут шинка, смажений рис двісті тридцять грамів. Соєва паста з яловичини сімдесят грамів, мигдальний торт сто грамів, смажені кімчі сто грамів. Можна сказати, що це не добовий раціон, це разовий раціон харчування. Позаду у нас є інструкція, як це все потрібно розігрівати. І, скоріш за все, вода тут нам не потрібна. Що ж, дивимося, що у нас є всередині. Також на лицьовій сторінці сухого пайка є ку ар-код. За кю ар-ивши його, я попав на сторінку з номером телефону, здається, цієї фірми, срок придатності, номер партії і все інше. Там, де можна, в принципі, залишити відгук чи щось їм сказати. Відкривається, як і зіп-пакетик любий. Ну що ж, друзі, тут все дуже мінімалістично і дуже гарно, цікаво, компактно. І найцікавіше, що тут є для мене, це основна страва, іде разом в комплекті з цим розігрівачем. Тут я відчуваю якусь воду. Скоріше за все, це одразу там готова вода для розігрівання. У нас є інструкція, як це все запустити до реакції. Також тут у нас сімдесят грамів страви, сімдесят грамів це у нас написано на менюшки. Це у нас або соєва паста з яловичини, або приправлена колбаса. Тобто у нас сімдесят грамів ще тут і тут. Це соєва якась паста і приправлена ковбаса. Також сто грамів у нас мигдальний торт. Це у нас по-любому ось ця прямокутна штучка. І смажені кимчи. Смажені кимчи – це гостренький салатик має бути в цій упаковці. Також е- пакетик із дрібничками. Подивимося, що він, що в нього входить. Це у нас така тарілочка. Це у нас спеціальна тарілочка. Е, цікаво, що тут ложка. Ложка, в принципі, як американська, але більш пластиковою є. Мені здається, вона не така є прочна, може зламатись, але набагато прочніша, ніж наші ложки. Також, також тут є е, десять грамів, це у нас шоколадні кульки. Шоколадні кульки у нас тут внизу написано є. Так, тарілочка у нас готова для е, вживання їжі. Будемо розігрівати, дивитися в інструкцію і розігрівати. В інструкції у нас написано також, попередньо я це все перевів. Так, тут написано: візьміться за вторинну упаковку. Це у нас, скоріш за все, цей пакетик, як показано на фото вище. І сюди потрібно вкласти ось цю основну страву. Також написано: після повного видалення нагрівального елементу закрийте нагрівальний мішок якомога швидше та швидко складіть отвір нагрівального мішка в упаковку. Це все зрозуміло. І також міцно візьміть обгортковий папір, як показано на фото вище, швидко потягніть його вгору з силою, доки нагрівальний ремінь повністю не від'єднається. Тобто у нас в упаковці ось тут в... є якийсь нагрівальний шнурочок, який потрібно потягнути, і він запустить реакцію. Потім швидко його потрібно закрити. І також закрити це все в цьому пакетику. Нагадаю, що в основній страві тут у нас рис із шинкою має бути. Так, відчиняємо. Дуже цікаво, що тут у нас. Так, є у нас якийсь шнурочок. Є у нас шнурочок. Ну що, висмикуємо. Так, одразу закриваємо. Закриваємо ще тут.
Хоча, так, да, на інструкції показано, що потрібно закривати, і е, також написано в перекладі, е, при сорока п'яти градусах це все положити і почекати незрозуміло скільки. Воно вже починає шуміти, трішечки реакція вже пішла, пакет надувається. Покладемо так, як вони хочуть. Хай собі розігрівається, відкривати, там написано не відкривати, хай воно твердіє, набухає, будемо чекати. Поки що розберемо торт і ось ці всі смаколики. Але основну страву ми будемо куштувати конкретно з цієї тарілочки, а все інше розкладемо на тацю. Подивіться, яка реакція. Просто неймовірно якісний сухий пайок. Розігрівач сухого пайку. Нагадаю, що зараз морозець, але при морозі сухі розігрівачі хімічні розігрівають не досить так, в принципі, не дуже якісно, але цей одразу ж запустився, одразу почав працювати. Неймовірно гаряча упаковочка, хай собі розігрівається до кінця. Дивимося, що це у нас за торт. Ммм. Ви знаєте, дуже-дуже цікаво пахне. Ммм, не знаю, трішечки немов кориця, трішечки якісь горіхи, арахіс. Арахіс тут точно є, мені здається. Так, печиво є. сто грамів. сто грамів це у нас або кимчи, або якась соєва паста. Це у нас кимчи, скоріш за все. Так. По запаху, в принципі, нагадує якісь домашні голубці з трішечки перцем. Типу як голубці з гострим перцем. Смачно. сімдесят грамів якоїсь соєвої пасти. Тут є квасоля, можливо, якась картопля, морква. Це щось таке, як овочеве рагу. Соте, можна так сказати. Можливо, це не картопля, можливо, кабачки. Але вже таке цікаве різноманіття для українських військових, як допомога з Південної Кореї. До нас вони зайшли. Будемо коштувати і розуміти, чи смачно це нам, чи підходить воно для наших військових. Ще є щось на сімдесят грамів. О, ось це уже соєві ковбаски.
П'ять штучок маленьких бейбі-сосисочок таких, типу як кроха у нас в Україні є. Цікаво, надіюсь, вони, хоч вони і соєві, надіюсь, що вони не такі, як в деяких сухих пайках, там де сосиски взагалі ніякі. Серветки. Серветки я ніякої не бачу. Це є мінусом його. Що ж, залишились у нас шоколадні кульки якісь. О, це як ем енд ем's, просто коричневий. Я думаю, така ж сама оболочка, як і в якомусь ем енд емсі. Так, розігрілось вже все дуже чудово. Там воно неймовірно таке гаряче. Дивимось, як воно все виглядає. О! Воно після розігріву само його викидує, чи що? Чи, можливо, воно відклеїлось від, від нагрівання? Так. А, дуже-дуже гаряче. Розімнемо все. До речі, це просто неперевершено пахне. Дуже хочеться скуштувати. Дуже цікаво. Маленькі порції, це мені також подобається, що ти не переїсиш, ти зможеш далі виконувати завдання. Да й, в принципі, ці корейці всі ж такі якісь худенькі, маленькі, мені здається, це буде, не, не буде погано для наших військовослужбовців, оскільки якщо взяти там деяких наших полковників і генералів, то незрозуміло, як вони служили. Багато рису, шиночки не дуже багато. Якісь квадратики шиночки присутні, але могло би бути і більше. Так, приступимо до риску. Візьмемо одразу таку собі ложечку із шинкою, там де побільше шинки. Захватимо одразу кукурузку, щоб ці всі смаки перемішались, відкрились. Також тут є якісь насіння типу кунжуту, але це не кунжут, і воно таке, як льон. Як насіння льону, але вони світлі. Цікаво. М. Рис непоганий, трішечки мало смаку. Але він такий, знаєте, як в вершковому маслі. Дійсно відчувається якесь вершкове масло. Не сухий. Кукурузка така е, трішечки підгулявша, вона, здається, сублімована тут, тому вона, в принципі, тут така не соковита. Всерединці вона пуста.
По шинці, шинка як шинка, але мені здається, вона є підсмаженою. В якихось сухих пайках країн Скандинавії там шиночка більш така резинова є і як свіжа. А тут вона якби підсмажена така, ви знаєте, так дійсно, тут воно якби все в жирі. Чи це вершкове масло, чи що, не знаю. Смачно. Якщо порівнювати з пайками країн С Н Д, то тут рис доволі таки непоганий. Дійсно смачно. М-м. Шинка крута. Смачно, залітає. Хочеться одразу скуштувати сосисочку до цього всього. Е, тут також присутні якісь овочі, також сосиски є з кукурузкою в якомусь томатному соусі. Цікаво. Ви знаєте, сосиски, зрозуміло, що соєві, зрозуміло, що на м'ясні, на м'ясо це не схоже, але, але воно смачно. Соус смачний, соус кисленький, насичений, пікантний, трішечки гостренького є. Круто. Окей. Також заходить, навіть ще скуштую. Дуже смачно. Ммм. Це все так балансує, так поєднується. Прикольно. Овочеве соте залишу на кінець, воно мене так не сильно цікавить, як ось це кімчі. Має бути гострим. І воно по перекладу смажене. М-м. Ого. Ого. <coughs> Гостренько. Одразу так попало в горло, нібито е, пропав голос. Трішечки там колоти почало пекти. Дуже таке гостреньке, цікаво. Такого гострого я ще в сухих пайках не зустрічав. І це смачно. Друзі, вона хрустить, вона немов, ем, немов нещодавно зроблений салат. Смачно. М-м. Поки що все круто. Все задовільняє. Рис я розпробував. Все дуже чітко. Залишилась у нас квасоля з якимись овочами. Е, також вона є, здається, в якомусь томатному соусі, але він не такий червоний, як в сосисках, не такий червоний, як в кімчі. В кімчі, зрозуміло, там додається перець чилі, і, здається, в Україні зараз це є досить таким популярною стравою. Так, багато тут дуже квасолі.
Солодко. Після таких пікантних страв, після таких сосисочок, такої кімчі, ці овочі з бобами є такими доволі солодкими. Морква. Так, здається, тут картопля і квасоля. Таке, достатньо тут білку і, в принципі, калію, якщо це картопля. Рис також достатньо вуглеводів, шиночки можна було б побільше. Сосиски соєві, я не знаю, в солі, в сої там багато білку чи ні, здається, більш-менш нормально. Але це кімчі м-м, з рисом, це просто неймовірно. Полюбляю гостренько. М-м. Круто. Поки що все круто. Печиво. Це у нас якийсь торт, як вони називають. Американське печиво та й канадське в сухих пайках Америки і Канади, воно є більш м'яким. Тут воно більш таке вже засохше, трішечки задубівше, але воно не хрустке, воно все одно м'яке, ламається. Солодке. Мені ця консистенція до вподоби. Воно є не дуже м'яким, не дуже твердим, прикольно, не ламається в, в упаковці, ви бачите, воно рівнесеньке, воно не покрошене, не поламане, дуже смачно. Є якісь горішки, можливо. Можливо, є якась ще ваніль. І тут є якісь цукати. Якщо близько подивитись, то там є такі маленькі-маленькі шматочки якихось сухофруктів. Дуже круто, ніде такого не зустрічав, дійсно смачно. Класно, вистачає якогось джему і чайку. Гарячого чайку, якби був би зелений, взагалі було б круто. Неперевершено смачно. Що по а, оцим глазурованим цукеркам? Начинка є їх, цих цукерочок, така, як і в нормальних цукерочках, таких як ем енд ем's. Нічим не гірше. А ось ця оболонка є, можливо, трішечки не такою, трішечки дешевшою, ніж в ем енд ем's, але смачно. Воно також, в принципі, вони не поламані, десять грамів, багато шоколаду не потрібно. Мені здається, вони більш-менш про своє здоров'я турбуються. Будемо підбивати підсумки.
Неперевершено смачний сухпай, компактний. Все мені сподобалось. Дуже смачний сухий пайок, дуже компактний, маленький, легенький, просто чудовий. Розігрівач – це вершина розігрівачів. По-перше, він неймовірно швидко реагує, одразу ж закипів. Там є вода, з собою не потрібно води. Так, тут немає напоїв. Але, в принципі, я рахую, з мого досвіду, я можу сказати, що в принципі тут ніякі напої не потрібні, оскільки військовослужбовець завжди з собою бере воду і бере її небагато. По-перше, щоб можна було там за день декілька ковтків води зробити. По-друге, там, якщо, не дай Бог, щось, то прийти там до свідомості за допомогою також водички, чи полити себе, чи попити, якщо щось там, не дай Бог, близько впаде. Тому, що можна сказати, розігрівач шикарний. І в менюшки, як нам перевів перекладач, то була соєва паста з яловичини. Оті боби, квасоля, там також була яловичина, там був оцей фаршик. Це дуже смачно було. Я не знаю, чудово. І пікантно, і гостро, і солодко, і є солодке, і його небагато, там не потрібно там цих джемів, цих цукрових. В деяких напоях інших країн, там в німецькому, я, здається, дивився, в сто грамів напою вісімнадцять грамів цукру. Ну, вибачте, а там їх штук шість. За день військовослужбовець отримав неймовірно велику кількість цукру, і це йому було не на користь. Це не потрібно. Водичка – це все. Тому е, сухий пайок, моя оцінка десять із десяти, навіть дванадцять із десяти. Він повністю автономний і дуже смачний. Нагадаю вам, що ви були на програмі «Військова кухня». З вами був Вадим. До нових зустрічей на телеканалі «Фронт».